Я пам'ятаю, як ми е, з Рогатом говорили, я кажу, слухай, ми от збираємось, приходять люди, причому зовсім незнайомі, і всі так розуміють одразу, у нас був один той прапор, всі розуміють, що сюди зібралися, підходять, так кучкуються. Кажу, що ми будемо робити, от якщо посходиться багато людей? Ми ж чомусь вийшли, що робити, куди звертатись і що казати. От, а Сашко каже, ну давай так, якщо, якщо прийде більше сотні людей, то щось будемо думати. А якщо менше, то в цьому немає сенсу. І тут сходяться тисячі, ну я не знаю, по-моєму, тисяч дві точно було в перший вечір Майдану, коли пішли на Банкову. Ну, це було неочікувано.
Наприклад, жінок відправляли робити бутерброди, або жінкам казали, були оголошення на кухні на зразок: «Любі жінки, прибері-, якщо бачите сміття, приберіть, революціонерам буде приємно». Так? І, звісно, це жінок обурювало, тому що жінки були задіяні будь-якого віку, є багато фото, відео, свідчень і до побудови барикад, і до ну, будь-якої, в принципі, активності. Так? І присутність жінок на початку Майдану, коли Майдан не став таким ще мілітарним, напівмілітарним простором, була майже на рівні.
І ти йдеш, і вода ця тече з бензином, і з цим, з кров'ю, і ти йдеш, збираєш гільзи, як, ну, як артефакти, збираєш кроваві щитки, несеш їм хлопцям, думаєш, ну може комусь знадобляться ще. От, якусь каску знайшов, там патрони, і, і це сходиш, ідеш, це збираєш книжку «Крестный отец» англійською мовою хтось читав. І, і крізь ці беркути йдеш, і ти бачиш, що їх отак же багато.
Всі заметушилися, люди ці, ну, силовики почали бігати біля Жовтневого палацу. І бачу, що самооборонівці почали підніматися по схилу і почали тоді вже почало чути вистріли автомата Калашникова. Я його, ну, відрізнять звук автомата Калашникова від чогось іншого можна. Почулися ці тріскотня і падали люди. І далі ще на Грушевського, чи це на Інститутській ще було чути, як стріляли. Ну і вже потім нам стало відомо, що там багато людей вбили.
Все ж таки, як учасник і такого великого процесу, а ми розуміємо, що це був такий надпроцес над нашою країною, да, становлення, може, країни. Це все більше, ніж там стосується людини, це більше, ніж стосується як навіть там міста, або це все стосується країни, і таке явище, може, історичне, то в такому великому масштабі, то дійсно я вважаю, що героями є всі ті, хто а, активно приймав участь і, ну, там, зробили свою справу.